Дивуюсь, що це таке Мар'яну спіткало? Чи не пристріт, сяде шити, не те вишиває. Замість Гриця, задумавшись, Петруся співає, часом сонно розмовляє, подушку цілує. Спершу я сміялась, думала, жартує. Потім бачу, що не жарти. Мар'яно!
Що таке, мамо?
Мар'яно, треба буде старостів ждать, та може й от пана. Ти вже виросла нівроку, уже й дівувала. Я вже думаю, що бачиш, що, може, заміж коли тея?
А за кого, мамо?
Хто вподоба, тому і отдам.
Отдай мене, моя мамо, та не за старого. Отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить і долі не шукає. Не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка між квітками, цвіте, розцвітає.
Дочко моя Мар'яно, одам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана.
Умру, серце, мамо, за сотником Іваном.
Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати.
Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду.
Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном.
За старого, багатого, за сотника Івана. Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала. Вранці до криниці ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками жартують, співають, та про мене чорнобриву нишком розмовляють. Багатого дочка батька, шляхетського роду. Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо ж дала вроду, нащо брови змалювала, дала карі очі, ти все дала, тільки долі. Долі дать не хочеш, нащо ж мене доглядала, нащо годувала, поки лиха я не знала, чом не заховала?